Мова наша рідна, найкраща з усіх мов, в собі несе натхнення, віру і любов, повагу і пошану, доброту і силу, на подвиг піднімає, як корабель вітрила. Звикли ми із самого дитинства чути рідну мову материнську. Вперше ми від мами чули ці слова, коли ще в колисці лежало немовля.
Коли матуся пісню співала уночі, під спів ми цей дрімали у неї на плечі, бо недарма ж ще називають нашу мову і дзвінкотючою, і колисковою. Звикли також ми до того, мова наша калинова, бо цілющу енергію всім нам дає і серце всередині має живе.
Співуча вона, конкурентів немає, бо тільки наша мова так співає. Кожне слово справді мелодійне, ніжне, особливе та спокійне. Також красива вона, як весна, навіть тоді, коли трішки сумна. В кожному слові краса розмаїття, які несе вона через віки століття.
Світанкова вона, і цього не сховаєш, бо ранок свій з мовою завжди починаєш. Лиш очі відкриєш і день привітаєш, одразу життям усустріч надихаєш. Барвиста наша мова, тепла і багата, втішає вона серце і в будні і свята. Загоїти їй в силах усі душевні рани. Чиста вона, ніжна, мила і кохана.
Коли чуєш мову, ніби струни грають, і від того звуку ніби завмираєш, ніби той струмочок ніжно так бринить, і життя у ньому вже не зупинить. Солов'їна мова, світла і казкова, такої ви у світі не знайдете ніде, відверта і лірична, яскрава пелюсткова, в серці українця кожного живе.
Влучна і крилата, безмежна і яскрава, як сонечко гаряча і ясна, для кожного дотепна і цікава, вагома, фантастична, чутлива і свята. Також дуже сильна мова наша рідна, скільки ж не давали дихати їй вільно, скільки топтали і знищити хотіли, та вона не впала, де взялись ті сили?
Не скорилась мова, а звучить надалі, і немає ні крихти смутку і печалі, навпаки, розквітла. І це не дива, просто наша мова по-справжньому жива.
Без мови нам у світі ні хвильки не прожити. Вона наше минуле і наше майбуття. Вона допомагає мислити, творити і прикрашає фарбами життя. У мові наша сила і наше єднання, в мові наша віра і наша любов. Мова промовляє одне на всіх бажання. Хай країна мирно буде знов і знов.